А ми вас попереджали, що долар буде 40+, а готівковий вже і відмітку 41 пробив. Як захистити себе від подібних коливань в інвестиціях? Чи роблять такі коливання інвестиції в гривні непривабливими? Чи з'їдає ця девальвація нашу дохідність? Наскільки взагалі раціонально з огляду на непередбачуваність національної валюти в гривні інвестувати? І наскільки валютні інвестиції можуть нас тут захистити? Давайте розбиратися. З вами знову Дмитро Карпіловський та УкрІнвестКлуб. І це питання історично бентежить українських інвесторів, бо всім завжди колиться, але хочеться. В гривні ми маємо вищу дохідність. Але це не подарунок долі, це плата за підвищені ризики. В даному випадку конкретно ризики валют. В ОВДП, наприклад, ви маєте значно більшу дохідність в гривні, яка історично могла сягати 17, 18, 19%. А одночасно з цим дохідність валютна могла бути на рівні 4-5%. І кожен задає собі питання: однаковий інструмент, однакові ризики, відрізняється суто валютна складова, чи варто заради 10% пунктів додаткової дохідності ризикувати, брати на себе оцю валютну невизначеність? І зрозуміло, що передбачити це неможливо, бо були роки, коли це було фантастично вигідно, коли ви отримували підвищену дохідність гривневого активу, а гривня була при цьому стабільна або навіть трошки посилювалась. І таким чином ваша валютна дохідність була просто феєричною. А з іншого боку, були часи, коли ми могли буквально за місяць-два суттєво втратити на цих валютних коливаннях. Наприклад, цього року у нас 2,5 гривні зниження курса сталося менш ніж за 2 місяці. Тобто для будь-якого інвестора, який серйозно запаркувався в гривні нещодавно, це прям було дуже неприємно. Тож давайте поговоримо трошки про те, як які активи будуть реагувати на подібні трансформації. Але спочатку велике питання, чи можемо ми це надійно передбачити, що гривня буде посилюватися або послаблюватися? І чесна відповідь – не можемо. Є дуже багато суб'єктивних факторів, які були непередбачувані для аналітиків навіть до великого вторгнення, навіть до ковіду. Зараз же, окрім інфополя, яке впливає на поведінку людей, є ще дуже велика невизначеність у вигляді стратегії Національного банку. Бо під час таких серйозних подій і серйозних трансформацій в економіці, фактично цей рубільник, яким буде курс, він повністю в руках НБУ. І якщо ще кілька місяців тому НБУ міг бути доволі жорстким в своїх інтервенціях, тобто коли він бачив, що курс піднімається, вони виходили з інтервенцією, продавали долари і таким чином стримували зростання доларового курсу, то зараз НБУ чомусь припинив ці валютні інтервенції, чи правильніше буде сказати, обмежив їх об'єм. НБУ пропонує значно менше долару з якихось своїх стратегічних міркувань, а попит на долар значно перевищує об'єм цієї інтервенції. І таким чином курс зростає, зростає, зростає. У нас був окремий ролик, де ми фантазували про причини такого великого попиту, про те, як проходять такі обмінні операції, хто утворює курс, як виглядають обмінники і так далі. Якщо вам цікаво, подивіться. А сьогодні давайте поговоримо про те, як це вплине на конкретні інвестиційні активи. Ми можемо грубо ділити інвестиційні активи в Україні на три таких великих категорії. Перша категорія – гривневі активи. Це активи, які номіновані в гривні, торгуються в гривні. Історично їх ціноутворення психологічно для інвесторів було в гривні, і якоїсь конкретної прив'язки до валюти вони не мають. Класичні приклади таких активів у нас, звісно, гривневі ОВДП, це гривневі банківські депозити, це гривневі цінні папери, наприклад, корпоративні облігації. Український бізнес, який зав'язаний на внутрішньому ринку, так само фактично є гривневим активом. І коли гривня послаблюється, а курс долара зростає, для кожного окремого бізнесу це може бути добре, може бути погано, залежно від того, яка специфіка цього бізнесу. Наприклад, для нашої держави дуже часто послаблення гривні є в широкому сенсі вигідним. Бо у нас є зобов'язання дуже великі у гривні, наприклад, зарплати бюджетників, наприклад, пенсії населенню, різні виплати номіновані в гривні. А отримуємо ми багато фінансування, багато різної допомоги з заходу у валюті. І, в принципі, може бути вигідно, якщо гривня трошки послаблюється, ми отримуємо більше гривні і виконуємо свої зобов'язання легше. А для багатьох підприємств це навпаки велика проблема. Коли в тебе витрат гривневих там не дуже багато, коли ти багато всього імпортуєш або працюєш з імпортною сировиною, з імпортними матеріалами, з імпортними товарами, а купівельна здатність населення у тебе в гривні. А значить, твої покупці будуть купувати менше твоїх товарів та послуг, бо гривні кількісно, можливо, у них навіть також стало трошки більше, бо частина із них якісь там айтішники з валютною зарплатнею. Але реальної купівельної здатності, спроможності придбати товари стає менше. І тому інвестиції в такі суто гривневі активи – це завжди підвищений ризик. Ризик, що при девальвації гривні активу стане поплохіше. Ризик, що при знеціненні гривні в економіці з'являться проблеми, які стануть проблемами цього активу. І є ще один неочевидний ризик в гривневих активах, про який чомусь дуже мало говорять. І це ризик підвищення бази оподаткування в вашому активі. Наведу вам приклад. Ви щось купили, що у вас в голові коштує $1000, а потім ви це продали за ту ж саму $1000. Але за час вашого володіння цим активом гривнева його вартість сильно зросла. А оподатковується у нас для більшості активів саме його ціна і прорахований отриманий вами прибуток саме у гривні. Тобто у вас в голові ви щось купили за 1000, ви щось продали за 1000, ви нічого не заробили. А з точки зору податкової ви заробили, наприклад, 20%, тому що просто пройшла девальвація гривні за цей час. І ви потрапляєте в ситуацію, де типа нічого не заробили, але з'явилися податкові зобов'язання, фактично видатки, і ви не в нуль вийшли, а вийшли в мінус. І якщо зростання гривні там на пару процентних пунктів ви, можливо, там не помітите, і це все неважливо, то теоретично, або якщо ми порахуємо це на багато років вперед, уявіть собі, що курс долара за 10 років, наприклад, подвоївся, що історично ми не раз бачили, нікого цим не здивуєш. То ви фактично дуже легко можете втратити, знову таки, десятки відсотків вашої загальної інвестиції на цьому кратному зростанні курсу долара. Хоча ви втратили бізнесу гірше, активу гірше, ви нічого не заробили і ще й попали на податки. Тому гривневі активи – це активи з підвищеним ризиком, в яких я, наприклад, намагаюсь проводити якомога менше часу і стараюся взагалі суто гривневими активами не користуватися, якщо це не щось таке благодійне. Наприклад, у нас в портфелі є приватні ветеранські облігації, це фактично гривнева інвестиція в локальні бізнеси конкретних ветеранів. Там низька ставка дохідності, я не очікую, що вона компенсує мої валютні ризики, я не очікую там щось заробити. Це фактично форма просто такої соціальної імпакт інвестицій. Ну і тоді валютні ризики – це просто частина цього умовного донату. Набагато цікавіше тут виглядають квазівалютні активи. Це активи, які взагалі-то є гривневими, але з якоїсь причини ми історично знаємо, що ці активи дорожчають разом з дорожчанням долара.
А пам'ятаєте, в таких от врізочках, як ось ця зараз, я рекомендував вам пригледітися до об'єкту Малахіт, в який ми самі інвестували. Там ми вже приросли на 30% менш ніж за рік. І як ви знаєте, ми продовжуємо інвестувати в українські активи, в туристичну та рекреаційну нерухомість, керовану для суто пасивного інвестора. І ми підбираємося все ближче до Буковелю, бо там ринок в цілому, на мою думку, перегрітий, і тому ставлюся я до нього з великою обережністю. Зараз ми вже взяли свої перших кілька будиночків, вже презентували вам великий проект Меланіт від вже відомих вам забудовників MBA Development. І саме там зараз бачимо цікаву перспективу, бо глядачі, які прислухалися до нас за останні пару місяців, вже заробили свої $250 на метрі. І це при тому, що більшість секцій лише на рівні другого-третього поверху. Тож ми вбачаємо тут і подальшу перспективу заробити. Якщо вам так само цікаво пригледітися до об'єктів навколо Буковелю поближче, а ми тут, нагадаю, говоримо про Поляницю, то гляньте наш великий огляд і доєднайтеся до чату для дискусій. Бо тут якраз зійшлись цікаві фактори. Це доволі класичний формат середнього масштабу готелю. Два корпуси вже повністю збудовані, і ви можете взяти собі апартаменти в них, якщо не хочете нести будівельні ризики. Він все ще знаходиться на етапі будівництва з хорошою ціною, що має потенціал для зростання в капіталізації. І ми розуміємо, що все-таки це не супермасштабний об'єкт, він буде закінчений швидко, і ви швидко зможете перейти в модель отримання пасивного доходу від оренди. Моя, наприклад, стратегія і в Україні, і за кордоном заходити в об'єкти, де я розумію, що протягом року вони переходять в етап готового орендного об'єкту. Щоб якщо в ринку буде халепа, я не був заморожений в активі, який не приносить гроші. Ну і звісно, головний фактор, чому мені цей об'єкт подобається, це оператор. З MBA Development ми давно співпрацюємо, тільки в Меланіті є 10 інвесторів із глядачів та членів УкрІнвестКлубу і ще десятки інвесторів в інших їх об'єктах. І хлопці поводяться суперпорядно, що стосується питань будівництва, якості, запуску, наповнення. Плюс в об'єктах, де їм не вдалося виконати строки, вони добровільно зі своєї ініціативи почали навіть виплачувати компенсації, що взагалі супер нетипово для девелоперів. І наш досвід тут супер позитивний, а в такому нестабільному ринку, ну, хочеться сідати з кимось в човен, кого ти давно знаєш і з ким не було якихось складних історій, а рішення в конфліктних ситуаціях вирішувалися на мою користь як інвестору. Тому розгляньте для себе, доєднайтеся до нашої спільноти, запросіть туди експертів, яким довіряєте, Поспілкуйтеся з діючими інвесторами, поспілкуйтеся з потенційними інвесторами, з представниками MBA Development. Точно буде цікаво. Ну а якщо ця історія точно не для вас і ви в Буковель не вірите, тоді підпишіться на канал, віддячте лайкусиком за якісний контент і чекайте кожного наступного тижня наступний огляд якісних, цікавих, унікальних інвестиційних пропозицій в дуже різних жанрах: і нерухомість, і бізнес, і цінні папери, і commodities, і в Україні, і за кордоном. Ви точно знайдете щось на свій смак і свій гаманець. Наприклад, багато людей вважає квазівалютним активом квартири. У нас в голові настільки укорінилося ціноутворення квартир у валюті, і цей ринок настільки звик мислити у валюті, що в принципі вірогідність того, що хтось рахує такий актив в гривні і там якось будує своє ціноутворення, виходячи з гривні, дуже складно. Ну, дуже складно собі таке уявити. А з іншого боку, ми розуміємо, що орендар, який формує cash flow кожної конкретної квартири, він все-таки, скоріш за все, має зарплатню в гривні. І коли долар зросте, наприклад, на 20%, не факт, що у нього зарплатня зросте на 20%. А значить, через довгий цикл, через інфляцію, через девальвацію, через усереднення, через саморегуляцію цього ринку, все одно ми не можемо говорити про те, що квартира – це валютний актив. Вартість оренди на квартиру після зростання ціни долара з часом, скоріш за все, зросте. Але, можливо, не на всю вартість зростання і, можливо, не зразу. Тобто цей цикл може зайняти там і півроку, і рік, поки в ринку все устаканиться. Або, наприклад, квазівалютний актив аграрна земля. Оскільки більшість земель у нас використовується експортерами для вирощування продукції, яка здебільшого йде на експорт. І ціноутворення цієї продукції на світових ринках, воно у валюті, то можна базово говорити про те, що земля – це актив квазівалютний. Тому, купуючи аграрну землю, ми розуміємо, що не можна сказати, що ми на 100% захищені від валютних коливань, але певною мірою на 60, на 70, на 80% оцінюйте там для себе як завгодно, ми все-таки доволі сильно прив'язані до валюти. При зростанні курсу долару і євро на світових ринках експортери отримують більше гривні, за рахунок цього вони можуть собі дозволити платити більше гривні. Але в вашому договорі оренди вашої землі прямої прив'язки до валюти, скоріш за все, немає. І вона або стається з часом, або вона там індексується по результатам перемовин, або, або, або. Тобто в вашому конкретному договорі ваша земля може бути таким квазівалютним активом, який там валютний на 50%. Або інший приклад квазівалютного підходу. Мені, наприклад, дуже подобається модель інвестицій Inzhur в будівлі, де орендарем є Макдональдс. Макдональдс, очевидно, обслуговує український ринок, їх ціни в гривні. Говорити тут про валютний актив, здавалось би, не можна. Але історично ми знаємо, що свою фінансову модель сама компанія Макдональдс рахує у валюті, і при зміненні курсу вони в тому числі підлаштовують ціни. Ну, тобто ми історично знаємо, що якщо долар був по 8, а потім став по 13, а потім став по 25, а потім став по 40, то якось і Біг Мак теж підтягувався так чи інакше. І картопелька, і шейки, і Кока-Кола, і що завгодно. Але ми розуміємо, що це відбувається не миттєво. Да? Вони не актуалізують ціну Біг Маку кожен день, залежно від валютного курсу в обмінниках. Але через півроку, так чи інакше, вони там наздоганяють ринок чи там через рік. Ну, або класика жанру, якщо ми говоримо про Inzhur, фонди нерухомості, де орендарями виступають мережі на кшталт Сільпо, великі потужні оператори, і де ставка прямо в договорі, вона умовно, можна сказати, виражена в валюті. Але сплачується вона в гривні. І прив'язка до валюти має певні обмеження. Є, наприклад, граничні курси. Що якщо долар неочікувано стрибнув з 40 на 50, то це не значить, що вже з наступного місяця вам будуть платити по курсу 50. Тобто актив цей взагалі-то умовно валютний, є певна прив'язка до валюти, є певне зростання вартості активу разом зі зростанням курсу валюти, але це не 100% і не миттєва прив'язка, є свої нюанси. Отакі активи ми називаємо квазівалютними, і це вже набагато краща інвестиція, якщо ви очікуєте, що гривня буде надалі девальвувати. Тому, наприклад, ми завжди рекомендуємо інвестиції, якщо ви не готові нести весь ризик гривні заради її підвищеної дохідності, поглядувати принаймні на квазівалютні інструменти, щоб хоча б там на 70-80% бути убезпеченими від гривневої девальвації. Але ідеальний варіант – це, звісно, повністю валютні активи.
Ну, такі справжні валютні активи, коли актив номінований у валюті, коли cash flow цього актива у валюті, коли немає обмежень, не те, що ваша дохідність гривнева, але індексується до валюти в певних рамках, а ваша дохідність реально валютна або індексується на 100% гарантовано до валюти. Класична така історія, зрозуміло, це цінні папери. Цінні папери випущені за кордоном, і неважливо, це консервативні трежеріс, це помірно ризиковий S&P 500, чи це там якийсь вирвіглазний, суперризиковий, суперавантюрний актив. Головне, що він є виключно валютним, до української гривні, її курсу взагалі немає ніякої дотичності, ніяк не пов'язаний, і нічого поганого з цим активом не станеться, якщо в нашій економіці буде будь-якого масштабу катастрофа. Сюди ми можемо враховувати фактично активи, які максимально не залежать від України. Окрім цінних паперів, це може бути нерухомість за кордоном, це може бути криптовалюта. Це так само, зрозуміло, дуже волатильний актив, але який точно ніяк не залежить від гривні. І якщо ви інвестор розумний, то в своєму інвестиційному портфелі ви про це думаєте. Яка доля ваших активів є квазівалютною і середня або добра, або менш добра захищена від знецінення гривні, і у вас залишається якась доля портфеля в гривні. І для мене, наприклад, історично я цю долю завжди старався ужимати в нуль, поки не почав дуже активно робити ставку на українську нерухомість. Хоча українська нерухомість, я би її вважав такою наполовину квазівалютною або квазівалютною, просто з розумінням обмежень, з розумінням, що вона все-таки дуже сильно підпорядкована українським військовим, політичним, там, економічним і іншим ризикам. Подивіться ви на свій портфель через призму отакого навіть поділу грубого на три категорії. Наскільки ви захищені, чи не занадто у вас багато гривневих активів, або навпаки, чи не виходить так, що ви занадто боїтеся гривневих ризиків, а могли би тут отримати значно більшу дохідність. Думаю, тут варто додати все-таки трошки оптимізму. Якщо ми говоримо про кінцеву фінансову складову, кінцевий результат чистого прибутку, то чистий прибуток за минулий рік, навіть з умовами всієї девальвації і знецінення гривні, яке пройшло, все одно кінцева дохідність ОВДП після від того, як ми відняли всі ці курсові збитки, вона вийшла все одно в 1,5 рази краща, ніж дохідність умовного американського консервативного активу, там якогось трежеріс. І історично було прям дуже багато періодів, коли оці гривневі активи, попри недовіру до них, приносили значно, значно кращі результати, навіть якщо рахувати у валюті. І ви не знаєте, чи буде наступний рік курс погіршуватися, покращуватися. Тому не мати зовсім так званого експожеру, ну, типа зовсім не використовувати цей актив тільки через те, що є шанс, що він буде менш прибутковим і є ризик, що він знеціниться в самий незручний момент, зовсім цей актив не використовувати може бути упущеною можливістю. Я для себе цей баланс знайшов от якраз через квазівалютні активи. В них для мене достатньо цього експожеру на гривневу дохідність, і я одночасно з цим відчуваю себе відносно захищеним, ну, що принаймні є хоч там якась валютна складова, можливість переоцінки. Валютна складова чи через договори оренди в валюті, чи через орендаря, типу Макдональдса, який внутрішню математику рахує в валюті, і таким чином я очікую, що і моя дохідність буде індексуватися з часом до валюти. А на ту долю портфелю, яку я зовсім не готовий ризикувати, я йду в криптовалюти, я йду в закордонну нерухомість. І знову-таки там свій набір ризиків, і в тому числі там також є якісь свої місцеві валюти і своя економіка, про яку треба думати. От у нас там на сьогодні два об'єкти в Туреччині, два об'єкти на Балі. Вони точно не несуть гривневих ризиків, але це не значить, що вони не несуть інших ризиків, що це там можна повною мірою сказати, що мій портфель цим якось захищений. Тобто питання наявності ризику в портфелі в цілому і оцінки цього ризику, як він може реалізуватися і в яких обставинах і так далі, це абсолютно окреме питання, яке треба розглядати окремо. Сьогодні поговорили суто про те, як які активи можуть реагувати на знецінення гривні і в яких класах активах ви будете більш захищені. Особисто для себе я, наприклад, повний противник банківських депозитів. От мені здається, що це інструмент, який має дуже вузьке застосування для дуже специфічних цілей. Я вам якось розказував, я депозити, наприклад, використовував для максимізації кешбеків і для того, щоб валютну складову трошечки для себе ці валютні коливання зоптимізувати. А от, наприклад, програма єОселя – це геніальний інструмент протидії валютним ризикам. Ви берете на себе дуже вигідні зобов'язання в гривні, і ті, хто дослухався до наших роликів про єОселю, на сьогодні вже 5% заробили за пару місяців тільки на цій девальвації. Тільки на тому, що вони будуть повертати вже дешевшу гривню, ніж вони взяли, щоб придбати квартиру.
Квартира чи будинок, що вони придбали, не падає в ціні, а гривня падає в ціні. Фактично, ваш актив зростає, а ваш борг дешевшає. І ви просто в шоколаді в такому сценарії. Тому, шановні інвестори, задумайтесь, чи грамотно ви управляєте своїм валютним ризиком, чи не час вам додати в портфельчик якусь єОселю, чи не час вам додати якісь захисні активи по-справжньому валютні, чи не час вам скоротити свою гривневу позицію, перейти трошки в квазівалютні активи, в ту ж рекреаційну нерухомість, в комерційну нерухомість, в агробізнеси, ну що завгодно, що має експортну чи валютну компоненту, або навпаки, перетрусити свій портфель, взяти на себе більше ризику, отримати більше дохідності в гривневих інструментах, якщо вірите, що девальвація зупинилася. І не забудьте написати в коментарях, що врешті-решт вирішили, у що ви вірите, у що не вірите. Для таких дискусій по конкретному інструменту буде більша дохідність в гривні, менша, варто, не варто і так далі. Ми по кожному інструменту створюємо такі дискусійні спільноти, куди ви можете доєднатися і подискутувати, наприклад, з діючими інвесторами того ж Inzhur, розібратися, як вони відчувають свою захищеність, як представники компанії це пояснюють, що там по договорам, наскільки вони справді захищають від валютних коливань. І так само MBA Development про карпатську нерухомість, і так само земля, наприклад, з твоє коло про аграрну виробничу землю, або, наприклад, аграрні бізнеси з AgroLand Invest, де вам взагалі ні в який актив заходити не треба, де ви залишаєтеся в рамках валютних зобов'язань з валютною дохідністю, а у хлопців бізнес суто експортний. Тобто вирішити питання валютного ризику в Україні інструменти точно є. Залишилось тільки вам знайти час і натхнення. А на сьогодні все. Чао-чао!